Я дивлюся на себе в люстерко, де ти ходиш, моє серденько, і якими ти бродиш стежками, чи не зраниш душу дірками? Я на себе дивлюся збоку, наче жіночка буду нівроку, і обличчям собі біленька, і статура така нічогенька. Вже від хлопців просто задуха, і солодкі слова шепчуть вуха. Не пускаю цей шепіт в душу, фільтрувати ту мову мушу. Ще з дитинства повчала і мати, не потрібно словам довіряти. Чоловічі слова то водичка, їх цікавлять лиш врода та личка. А як слово у серце влучить, то навіщо легеня мучить? Я коханого візьму за руку і не допущу ніколи розлуку. Я дружиною вірною буду і присягу повік не забуду. Так я мрію, дивлюся в люстерко. Де блукаєш, моє ти серденько?